Усім привіт! Я нарешті до вас повертаюся вже у 2024 році. Хто раптом забув, кому потрібно нагадати, мене звати Кріс, я перший нейромаркетолог на українському ринку, а також я експерт з комунікації, маніпуляцій та продажів через підсвідомість. Ну і плюс, звичайно, надихаю вас усіх жити це життя, любити себе, ставити себе на перше місце і насолоджуватись усім, що відбувається в вашому житті. Отже, поїхали. Сьогодні хочу вам розповісти, звичайно, ми починаємо рік з найважливішої теми, до речі, в якій маніпуляція присутня в величезному об'ємі, а це тема – це чоловіки. <laughs> Я зараз поїхала в грудні у Girls Trip на 3 тижні, на хвилиночку. Я була у Відні, я була в Ніці, в Каннах і в Монако. Звичайно, да, ви можете скласти цей пазл, чому я у такі місця, да, дорогі і так далі, поїхала саме дівчачим, дівочим складом. Тому що, будемо чесними, в чому основна перевага Girls Trip? В тому, що ти можеш познайомитись з класними чоловіками. До речі, я ще в жодній соцмережі не розповіла, що я розійшлася з містером Ікс, але мені здається, в цьому відео це стало очевидним. І там така історія, коротше, буде окреме відео, я просто морально на нього налаштовуюсь, тому що, повірте, ви очманієте. <laughs> Ви очманієте. Якщо ти їдеш з компанією, де вже є чоловіки, інші якби автоматично відсіються, тому що вони бачать, що ти вже з кимось, да, і вони розуміють, що це чужа територія, і ну, дуже рідко в таких випадках чоловіки підходять познайомитись. От вам, до речі, перевага для того, щоб мати подружок жінок. <laughs> В чому перевага жіночої дружби? В тому, що можна їздити в girls trip. І, власне, цей experience був дуже... <laughs> Цей experience був мега неймовірним, тому що вийшло так, що як тільки ми приїхали до Відня, я приїхала, моя подружка, яка там живе вже рік, вона мені казала, що Кріс, тут просто чоловіки, це жах жахливий. Я така: бред. Ну, типу, так можна усюди розповідати. Якщо ти вмієш правильно комунікувати, якщо ти вмієш правильно себе ставити з чоловіком, ти знайдеш класного чоловіка, ну come on. І я була в цьому впевнена, і, до речі, я досі в цьому впевнена, я їй це довела, але саме австрійці, принаймні на моєму досвіді, це реально просто жах. Я такого ще не бачила. Коротше, я тільки приїхала, я йду, у мене така величезна валіза, 20 кілограмів, бляха, і інша валіза 10 кілограмів. 10 кілограмів моя подружка несе, я несу цю величезну сама по ступенькам, тому що там не було elevator а по якійсь причині в метро. І тут йде чоловік. І я не встигаю до нього звернутися, моя подружка замість мене звертається і каже: слухай, можеш, будь ласка, допомогти моїй подружці валізу донести, дуже важка. Я клянусь вам, він отак от повертається такий: Sorry, я не можу, у мене тут рюкзак заважає. У людинки рюкзак був ось такого розміру, як моя сумка на плечі. Я охренела. Я настільки цього не очікувала, у мене ніколи в житті такого не було. Я дуже багато подорожувала і завжди мені всі допомагали. А тут я прям охренела. Я просто на нього так дивлюсь, як вкопана. І ми коли вже пішли, моя подружка мені каже: "Кріс, я якось не очікувала, що ти так, знаєш, промовчиш, нічого не скажеш". Я кажу: "Зірочка, а я настільки була в шоці, що мені не було що сказати. Я охренела". Тут ладно, ну буває, да? В кожному правилі є виняток. Тобто можна поїхати в будь-яку країну світу, там можуть бути усі чоловіки-джентльмени, але якийсь отакий придурочний знайдеться. Anyways, наступна історія. Ми були, о, до речі, вам для порівняння. Ми пішли в бар наступного дня, і з нами там познайомились швейцарці. Ми провели з ними в підсумку 2 дня, тому що нам було настільки комфортно, весело, класно. Там до тебе людинка з першої секунди ставиться як до принцеси. Да? Тобто я завжди, у мене всі знають, що у мене <laughs> там в телефонах у чоловіків, з якими там я знайомилась, давала їм номер телефону, я завжди себе підписувала "Кріс принцеса". Завжди. І зараз <laughs> я таке ж саме роблю. І я завжди "Кріс принцеса, Кріс принцеса". І я не знаю, як воно так пішло. Я навіть це робила ну, изначально на якомусь підсвідомому рівні, просто автоматично, ніколи не замислювалась. А потім я зрозуміла, що це я зробила тому, що коли я людині відразу кажу, що дивись, я принцеса, да? Я десь там у нього в голові відкладаюсь як те, що я принцеса. І підсвідомо він розуміє, що і трітити мене потрібно певним чином. Да? Тобто, що до принцеси ти не можеш ставитись отак. Принцесі ти викличеш таксі, ти подаруєш квіти, ти відкриєш двері, ти будеш допомагати їй нести сумки будь-які, навіть якщо вони важать 0,2 кілограми. У нас у Відні була історія, я не доїла свій шніцель, а я обожнюю шніцель, і я його взяла з собою. Коротше, всю ніч ми переходили з бару в бар, з бару в бар, там дощило, я з цим шніцелем, коротше. І в підсумку я його навіть не носила. Він дуже легкий, він важив там, ну, <laughs> 0,2 кілограми реально. Але у мене відразу швейцарець пум в ручку забрав, і він носить цей шніцель. Розумієте різницю? І взагалі для чого я хочу зробити це відео? Для того, щоб ви зрозуміли, що по чоловікам відразу видно, який він, що він і як. І оці дівчата, які обирають жити в ілюзії, типу я бачу, що він клоун, але я роблю вигляд, що не бачу. Ну, всі ми там були, я також там була, так що все ок. Але просто різниця в тому, що є дівчата, які якби розуміють, що окей, він клоун, він явно мені не підходить, але от, ну, на даний момент я свідомо обираю бути з ним. Окей.
Але якщо це випадок, коли дівчина знаходиться у стосунках, я не знаю, 10 років, там повніший аб'юз, терор, я не знаю, ну і просто жахіття відбувається в стосунках, а вона така: ну я його кохаю, я не можу від нього піти, я його кохаю. Ну, малиш, ну це твої вже проблеми, да? Тобто, дівчата, відразу давайте не будемо себе обманювати і реально дивитись на речі. По першим 5 хвилинам спілкування вже можна зрозуміти, що чоловік від тебе хоче. Да? Звичайно, ми всі розуміємо, що <laughs> в якійсь мірі, особливо якщо ви знайомитесь там у барі, на вечірці або ще десь, це мій просто спосіб знайомитись з чоловіками. Я ніколи не користувалась ні Тіндером, ні Бамблом. Я зареєстрована, я зареєструвалась там колись, але отак от раз там в 100 років, коли у мене таке все, хочу в Тіндер, хочу піти на побачення. Я так беру в телефон. 1,5 хвилини я просто дивлюсь на цих, ну, клоунів, я не знаю, це що це мені видає Тіндер, я не знаю, де оці дівчата, які познаходили собі нормальних чоловіків в Тіндері. У мене реально є такі випадки, у мене є подружка, яка переїхала до Америки, до свого хахаля, <laughs> якого вона знайшла в Тіндері, блін. Він їй такі букети ще присилав додому. Коротше, і... А мені, типу, я не можу так. У мене тільки live спілкування, от всі ці тіндери, бамбли, ну, принаймні наразі для мене не працюють. І у мене навіть немає необхідності. Я просто можу вийти в бар і все, <laughs> я вже точно знаю, що я з кимось познайомлюсь. І достатньо 5 хвилин, щоб зрозуміти, там чоловік якби хоче реально просто тебе на одну ніч, скажімо так. Або він в тобі зацікавлений, щоб з тобою поспілкуватись. Да, він також наверняка всього цього хоче. Але ти бачиш, що він з тобою спілкується, він про тебе дізнається, він задає питання, а не просто такий: на, тримай коктейль. Ну, розумієте, да, різницю? Ось, і от це був такий яскравий приклад ось цього контрасту, оці швейцарці, які просто нас, ну, як я люблю казати, <laughs> в попу цілували, да? Просто все, отак, все для нас. Ми приходимо грати в більярд, я так стою, я замовляла Клару. Клара – це, коротше, пиво з фантою лимонною, ну, або трошки лимонного juice. Дуже смачно. Я цей напій знайшла тільки в Іспанії, я взагалі раніше не знала, що він існує. Ось, і у мене був настрій на цю Клару, я така: я хочу Клару. І жінка каже: ну дивись, є в пляшці, а є ось я можу тобі окремо налити і додати фанту, але, типу, так буде дорожче. І я так стою, я кажу, типу, а яка мені різниця, дорожче воно буде чи ні, все одно плачу не я. Але, типу, це була дуже гарна шутка, жарт. Звичайно, ну, зараз я його якось сказала, що це грубо, напевно, звучало, але тоді це всі зрозуміли, що це був жарт. Ну, якби, це не жарт, він реально сплачує. <laughs> Але, типу, я в жарт це сказала, і всі це зрозуміли. І, щоб ви розуміли, жінка, яка там це продавала, вона на нього повертається, і вона така: слухай, тобі треба її берегти. Ну, вона подумала, що ми в стосунках, ось, хоча ми були знайомі сутки, напевно, <laughs> на той момент. До речі, якщо ви побачите, що я у Швейцарії, скоріш за все, я погодилась поїхати туди з цим швейцарцем, тому що він вже такий: будь ласка, на коли мені купляти тобі квитки, але Всі ми ж знаємо, як це буває в житті, да? Він може бути джентльмен, він може бути розумний, талановитий, гарний, привабливий, ну все є, але ти така, мені нудно. <laughs> До речі, я зрозуміла, що мій типаж чоловіків, ну принаймні мені так здається, це ось ці країни, коротше, Балкани і, напевно, трошечки навіть Middle East. Ну, типу, от країни там Сербія, Хорватія, Чорногорія, Албанія, Лібанон, ось ці країни. От мені прям подобаються чоловіки, тому що вони всі трошки ку-ку, а я таке дуже <laughs> люблю. І вона каже: слухай, бережи її, вона типу класна. Це було дуже приємно насправді. До чого це я казала? Тю, забила. Ну, коротше, ми дуже фігово грали в більярд, і вони просто нам піддавалися. Тобто вони все одно робили так, наприклад, щоб ми там виграли. Хоча ми всі розуміємо, що ми не виграли. І в цьому різниця, бо наступного дня ми пішли в інший бар, такий дуже luxury бар у Відні. І чоловік просто познайомився зі мною, австрієць. І він так стоїть, каже: ой, а що ти замовляєш? Я кажу, що ти? І він такий, я кажу, текілу. І він каже, слухай, тут є такий дуже смачний шот, от так та так він називається. Я кажу, ти хочеш мене пригостити? Ну, а дівчата, я не бачу проблеми в тому, щоб напряму сказати, ну, типу, ти мені про нього кажеш. Нафіга ти мені про нього кажеш? Давай пригощай. Я кажу, ти хочеш мене пригостити? Він такий, все. Я думаю, боже, ні слова більше. Ні слова більше, я просто так по плечу його стукнула, така, чао. І пішла. А ми сиділи з подружкою за віп-столиком, у віп-зоні. І тут він повертається через 10 хвилин і такий, слухай, а якщо я куплю тобі і подружці по шоту, я можу з друзями прийти і сісти за ваш столик? Я така, excuse me, що? Я кажу, ні, звичайно, що ні. Він такий, ну чому? Я кажу, тому що це шот. Він такий, так ми вам купимо шот. Кажу, сонечко, якщо б я хотіла, щоб мені хтось купив шот, я би просто підійшла на бар. Просто подивись, скільки там чоловіків. Ти думаєш, там є хоч хтось з них, хто не купив мені, блін, шот? Ну про що взагалі йде мова? Для мене це абсурдно, що я навіть маю тобі доносити цю думку, а чому ти взагалі мав сплачувати і так далі. Тому що я кажу, якщо ви приходите до нас за столик, що в цілому вже не є мега нормальна ситуація, тому що ми жінки, типу, це не ми вас маємо запрошувати за столик, але anyways. Якщо вже так відбувається, то ви хоча б маєте замовити нам, ну, якусь там пляшку текіли, я не знаю, джину, по 4 коктейлі, я не знаю. Тобто, ну, якийсь жест має тут бути присутнім, розумієте? А потім вже ти приходиш і кажеш, о, дівчата, можна я підсяду? Він повернувся, цей чоловік, і зробив таку штуку. Він такий, коли я з тобою познайомився, ти була ось тут, а тепер ти ось тут.
Я очманіла. Я як давай ржати, я не змогла навіть відповісти, тому що мені було ну настільки смішно. Ну, Боже, чому я взагалі маю це пояснювати? Коротше, суть в тому, що просто неймовірна різниця, і її видно відразу, да? І немає сенсу себе обманювати і знаходити відмазки. Ну, це він так себе повів, тому що ото, ото, ото. А це він так себе повів, тому що ото, ото, ото. Ні. Якщо він так себе повів один раз і другий раз, все, це просто його поведінка, це його норма життя. І просто потрібно розуміти, ця норма життя мені підходить або вона мені не підходить. Да? Ну і потім, коли ми поїхали до Монако, ми також познайомились з класною компанією чоловіків. Також такі прям, ну, джентльмени, знаєте. Ну, і я просто така, що я відразу, от окрім принцеси, розказую вам ще один лайфхак. Ми танцювали в Монако у клубі на диванах. І я підходжу, я хочу залізти на диван, да? І я прям отак от ручку показую, да? І чоловік мені відразу бам, ручку. Я так взяла, піднялася. Хочу злізти, я така пум, ручку. Він розуміє, що йому треба підкласти, і оп, злізаю. Це маленька-маленька-маленька деталь, да? І, можливо, багато з вас навіть не звертає на таке уваги. Але таким чином, знову ж таки, я відразу показую, яке відношення до мене має бути. І потім у нас не виникає питань, що мені відкривають двері, що мені допомагають носити валізи, да, що там за мною ухажують, а ти поїла, а ти не голодна, а тобі добре, а тобі те, а тобі все, а може тобі ще зробити ось це, ось це, а що ти хочеш, а куди ти хочеш, а ми підемо в який бар ти хочеш, ми підемо, ми зробимо те, що ти хочеш, і так далі. Да? Оце, я вважаю, proper відношення до жінки. Воно таким і має бути. Але для того, щоб воно таким було, жінці потрібно себе відповідним чином поводити і казати про те, що мені потрібно ось так. Тому що, будемо чесними, який чоловік захоче напружуватись і отак от до вас ставитись як до принцеси, якщо до вас можна отак от пішла звідси, да? Ніхто не хоче напружуватись, будемо чесними, мозок лінивий, люди ліниві, ніхто нічого не хоче робити. Але якщо ти йому показуєш, що зі мною так не можна, то він не дозволить собі інакше із тобою себе поводити. Дякую вам велике, ставте ваші лайки, підписуйтесь там, whatever, діліться цим відео. І, будь ласка, пишіть в коментарі, якщо вам було корисно, для мене дуже важливий фідбек. Дякую. Чао! До речі, в наступному відео у влозі зможете побачити ще більше деталей. Там багато відео я знімала з самих вечірок, де ми вже отакі «Уа!»